Привіт, мої любі малята, хлопчики й дівчатка.
Засяяло ясне сонце у відчинене віконце. Поскоріше прокидайся, дню новому посміхайся. З добрим ранком я вітаю, посмішку всім відправляю. Малята, сьогодні до нас у гості завітала незвичайна гостя. Погляньте, це лялька Катруся. Нещодавно лялька Катруся переїхала до нового будиночку. І вона дуже хоче завести собі якусь хатню домашню тваринку. Але не може вибрати, яку саме. Давайте допоможемо Катрусі. Відгадаймо загадку та виберемо разом тваринку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, дуже їсти хоче. Що це, діта, за воркотик? Це пухнастий, рудий котик. Правильно, дітки. Відгадайте ще одну загадку. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім кажу, я із гавом тим дружу. Діти, що це за гав такий? Вірно, розумнички, це собака. А давайте ще відгадаємо одну загадку з вами. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані. Бо за щоки зерна так напихає звір хом'як. Правильно, дітки, ви ж мої розумнички. І остання загадка. Пташка ця у клітці сидить і з тобою говорить. Він не може міркувати, любить тільки слова повторяти. Що це за птах такий домашній? Правильно, малята, це папуга.
Ви молодці, дітки, всі загадки правильно відгадали. І лялька Катруся вирішила завести собі в будинку маленького руденького котика. Давайте поглянемо на нього і розглянемо його уважно та спробуємо розповісти про Катрусиного котика. Давайте разом. Хто це, діти? Це рудий котик. Дуже добре. А якого кольору наш котик? Так, він оранжевий або рудий. Чим вкрито тіло котика? Який він на дотик? Так, правильно, котик нас пухнастий. Дуже добре. А як котик кричить? Скажіть мені. Няв, каже наш котик. Няв. Добре. А що котик полюбляє їсти? Вірно, дітки, котик любить молочко, м'яско, ковбаску. А яка користь або шкода для людини? Котик в будинку шкодить? Так, іноді він шкодить, але ще котик дуже корисний, тому що він ловить в домі мишей, щоб вони не гризли наші речі та нашу їжу. Дуже добре, молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, а у вас є домашня тваринка? Собачка, котик, чи, може, рибка або папуга? Пропоную вам розповісти про свого домашнього улюбленця. А ми з Катрусею чекатимемо на вашу розповідь. До побачення, малята! До нових зустрічей!